Їхала 23 поперед нас. І хлопці починають знімати на камеру непонятно що. Ну, це стінки, це провокація.
Да, а де Ромік?
Що воду набрав?
Добрий день.
Доброго вечора.
Звідки звернення? Посвідчення.
Адвокат.
Так. Ви представник компанії, що вивозить.
Ми покликали Грінера так, що сьогодні за сміттєвозом слідкують дві машини поперемінно.
Так, вони вже написали заяву.
Що є якась пересторога, що є можливість злочинність дій, наприклад, що робити в цій ситуації? Я порадив викликати поліцію як адвокат. Тому в цій ситуації було вас закликано для того, щоб було з'ясувати, хто слідкує за машиною, на яких підставах.
Так, з'ясовано.
Щоб не було вчинялося якихось злочинних дій. Якщо це з'ясувалася ситуація, що виявилося, що це громадські активісти, немає ніяких проблем. В цій ситуації добре, що це, щоб не було якихось було попередження, якісь злочинні дії по відношенню до комунального майна, чи майна, вірніше, цього машини, чи будь-до життя інших людей, які є до цієї машини. Якщо кажу, немає ніяких більше застережень, то в принципі можна.
У нас є застереження.
Ви це хто?
Ми громадська організація «Розвиток громади». Мене звати Роман Дуда. Водій цього транспортного взагалі до способу того, як відбувається вивезення сміття.
У вас застереження до кого?
Тобто людина не оформлена на роботі, не має ніякого шляхового листа, в пізній час їздить, збирає мусор. Нашим активістам, яким стало цікаво, чому той транспортний засіб рухається в такій годині, в цьому даному місці, перегородили в той час же дорогу на цьому чорному джипі. І вискочили хлопці і викликали поліцію. От, у нас є питання, чому...
Я так розумію, спочатку були погрози, зі слів хлопців.
Так, і в нас виникли питання, що це за такі методи і що це за такий бізнес в нашому європейському місті, пан депутат.
Давайте ми будемо. Я не депутат.
А хто ви?
Я адвокат.
Адвокат. Добре. Я перепрошую, я не знав.
Я адвокат. Прошу.
Я просто дивився прес-конференцію, і ви були як від самопомочі на ній.
Давайте питання по... Давайте по... Я не із самопомочі.
Ні.
Дуже ви помиляєтеся.
Все, добре, перепрошую.
Питання по сміттєвозу. Я просто до вас звертаюся. Чи є застереження по сміттєвозу?
Питання в тому, що сміттєвоз, як пояснив мені тільки що керівник підприємства, виконує графік роботи по збору сміття, щоб на ранок місто було чисте по Галицькому району. Оскільки в денний час збір сміття є тут неможливий через навантаженість машинами, виконується, власне, в нічний час збір сміття по центральній частині. Якщо затримання сміттєвозу, центральна частина не буде прибрана. Питання до вас, якщо немає застережень по сміттєвозу, сміттєвоз, я говорю до поліцейського.
Є. Згідно яких документів сміттєвоз здійснює свою діяльність?
Мене цікаве питання, є шляховий лист
До мене кричати не потрібно.
Шляховий лист не передбачений законодавством, він не повинен.
на рахунок чого?
А водій на роботі має бути оформлений?
Скажіть, будь ласка, водій, тобто його збирає сміття по місті, він же ж повинен десь його тут везти, правильно? У вас зафіксовано, куди саме він, тобто, як я розумію, громадська організація, це цікаве саме це питання, куди вивозиться
У нас є
Ви
сміття з міста?
питання, куди звозять сміття.
представник громадської організації чи як? Ви виконуєте свою
Ні,
Вам задали
функцію
так, я виконую.
питання, ви ж
До
згідно закону?
нас не чуєте.
мене поступила заява,
Може,
Питання.
звернення від громадської організації.
Давайте в офіційному зверненні ми дамо відповідь.
Я так вам і задаю.
Тобто компанія підготує відповідь на письмово і розпише, як вона збирає сміття, куди вона звозить це сміття. Це відкрита інформація. Абсолютно немає ніяких застережень.
Тобто ви можете,
Зараз
так як ви говорите,
просто у вас є таке прохання, чи ви можете надати ту інформацію?
це секрет.
що саме треба надати?
Це що, військовий якийсь план чи що?
Можна не перебивати?
Ми вас не
Можна запитання до вас, будь ласка?
Що це таке? Що це за крик?
перебиваємо, ми задаємо питання. Ви тільки що сказали, що ви не розумієте, да, що, як до вас звертаються.
Ваше питання. Я говорю з представником поліції.
Звичайно,
Ви
А в нас
говорять. Тільки що ви
Прошу не перебивати.
можете надати інформацію, куди вивозиться сміття?
говорили з нами.
На Городоцьку, як мені пояснили, перевантажувальна станція тут є, де перевантажується сміття.
Я перепрошую. Адреса, можете повідомити, яка адреса?
ви чините тиск на представника
Яка
Городоцька 280.
поліції, пане адвокат.
адреса? Яка?
Городоцька 280.
Городоцька 280.
Городоцька 280. Ви там вивозите, я перепрошую, вивозите сміття.
Так.
Так?
Так.
Громадська організація просто попросила, щоб бути присутнім, коли
То так?
Вивантажується сміття.
вивантажується сміття.
Будь ласка.
Можна буде?
Будь ласка.
Все, якісь питання ваші є?
Ще
Немає. Всі сторони задоволені?
Все. Все,
Добре.
дивіться, ще до вас одне
машина їде.
Машина не брендована, нічого.
питання. Можна, ви кажете, що до вас можна звернутися офіційно. Дивлячись в реєстр, у вас зареєстрована ваша організація за Чигиринського 34.
Я адвокат. Я адвокат.
Ну ви ж даєте
Це є жилий будинок.
Я
Ну,
питання.
адвокат. Ви чуєте, моя організація, в мене немає організації.
добре.
Я адвокат. Ви
А
Ну, ви
неправильно мене розумієте.
що ви тут взагалі робите?
представник, ви представник цієї організації, правильно?
Компанії, так?
Компанії.
Я не є представником. Я просто їм, вони до мене звернулися для
Хто ви просто?
Ну тоді про що ми з
До вас звернулись
того, щоб я розпорядив.
вами зараз на даний момент говоримо?
просто як до адвоката?
Знайомлені з компанією. В цій ситуації.
Компанія. Компанія звернулася до адвоката, правильно?
Хто ви є такий, щоб я вам
Добре, хто з
Ми є громадська організація «Голосок
давав відповідь? Чому я вам,
організації, від якої я
громади».
якщо у вас є запитання, в письмовій формі зверніться, я дам всі відповідь.
Куди, от в тому і проблема, куди мені звернутися?
Коротше, нас...
Якщо ви зареєстровані,
Добре.
Вам надати свою адресу?
мені компанія, що вона дала відповідь, ну, тобто, що ми офіційно могли до неї звернутися.
За місцем.
Ви кажете про Чигиринську тільки що
Так, 34, так.
Да.
Будь ласка, от туди і звертайтеся.
На Чигиринську 34, туди звертайтеся.
От імейл, телефон і все решта. Будь ласка.
Звертайтеся на цю компанію відповідно за адресою.
Будь ласка.
І ще одне питання, будь ласка. Сьогодні ви кажете, що вивозите сміття з центральної частини міста.
Дивіться, дозвольте, ми закриємо питання.
Ні, так ви слухати вмієте,
Можна я договорю?
Ні, не можна.
вас тільки що слухали.
Тому що ми зараз вашим...
Чому? Як це не можна?
Давайте поспілкуємося, це не гарно.
Я сьогодні...
Давайте всі будемо культурні.
Я до вас нормально...
Давайте вирішимо питання наших...
Чекали вас тут 3 години.
Послухайте, дивіться, ми можемо тисячу раз. Ми зараз завершимо, я буду... Скільки треба говорити питання,
Чому Галицька адміністрація не знає, коли вивозити сміття
Ти бачиш, тебе не
мене цікавить
переважно
чують, а просто ігнорують.
сміттєвоз.
Якщо ми вирішили питання по сміттю, нехай він їде, щоб збирав сміття. Я залишаюся, будемо давати відповіді, будемо спілкуватися. Жодних питань немає.
Ще одне питання.
Зрозуміло.
Є питання в правоохоронних органів до сміттєвозу.
Чому Галицька адміністрація не знає, коли вивозиться сміття, за яким графіком,
Дивіться.
Що ти можете мене не перебивати?
в який час? І ЖКХ Львівської міської ради теж не знає. Ми до них дзвонили сьогодні, і вони сказали, що в них такої інформації немає.
Навіть номеру телефону немає тої цієї компанії.
Я до вас просто звертаюся як до поліції.
Ну, я не буду перебивати людей, це некрасиво.
Та питання не проблема.
Розумієте, я не можу перебивати
Ви виконуєте свої функції як правоохоронний орган.
Чому я задаю
людей.
Питання по сміттєвозу.
питання, мені ніхто не віддає відповідь? Не робіть тиск на поліцію.
Немає проблем? Немає питань?
Дивіться,
У мене є питання, я
Якщо немає, то я прошу водіїв
Є
в
поїхати і
питання.
ви як адвокат.
виконувати функції. Де є водії?
Ви повертаєте спиною.
Ви повертаєте спиною, то
Ви повертаєте, шановний,
Водії можуть їхати, прошу їхати.
Ні, чекайте, чекайте, є
шановний, ви повертаєте спиною.
Ніяких Прошу?
питання, є питання деякі.
Дивіться.
Ми ж з вами
Шановний,
За тобою можуть їхати і дивитися.
хочемо відвідати момент, коли будуть взяти сміття.
то поїхали.
Можуть їхати, можуть, нема проблем.
Поїхали. Які проблеми?
Так, добре, ну то зараз ви зараз поспілкуєтеся і ви всі разом поїдете.
Я зобов'язаний це робити?
Ні. Ні.
Не зобов'язаний.
Ну ви проїхали.
Тоді що, то про що ви говорите? То тоді до чого ви це кажете?
Якщо просто ви з ними самі спілкуєтеся, ви самі з ними
Ні, я сказав, що я за
Я
спілкуєтеся.
те питання відповідаю в моїх органів.
перепрошую, у нас взагалі тут є
Ми говоримо,
Все, ми домовилися, до мене
представники
все,
питань.
поліції, і в нас є ситуація.
немає питань, сміттєвоз їде туди.
Ви хто?
Ви що хочете?
Ми маємо ситуацію, ми спілкуємося з представниками поліції. Вас ми вже почули.
Будь ласка, спілкуйтесь.
Все. Що, де ті хлопці, представники компанії? Що, ми їдемо на той завод чи не їдемо?
Так, вони ж погодилися.
Ну все, давайте тоді їдемо.
Дали добро, значить.
А ви все зафіксували, все записали.
Адресу, будь ласка, ще раз повідомте, будь ласка.
Городоцька 280.
Так, я заяву подав, підписався.
Наскільки, як мені правильно сказали, Городоцька 280.
Ну що, їдемо?
Ти собі переписав номер заяви? Назад.
Їдемо туди, так? Да?
Номер заяви переписав?